Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Наші вітання усім слухачам і слухачкам, котрі зараз нас слухають. А чути нас можна у Києві та Київській області на частоті 99,4 FM, у Львові та області 93,3 FM, Миколаєві 88,3, Краматорську 90,9, Гірнику 91,4, у Нікополі 91,5 FM. Маємо також Viber 067 67 404 76, на який ви можете нам запитання свої надсилати до наших гостей. Сайт наш громадське.радіо і телеграм-канал «Новини громадського радіо». За режисерським пультом Євген Глібов, продюсерка програми Світлана Масловська, відеоограф нашої розмови Ярослав Федоренко, а при мікрофоні Олег Климчук. Ну і я ще маю відрекомендувати нашого гостя. Це Олександр Антонюк, український політолог. Вітаю, Олександре.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Ми запросили вас обговорити питання можливості іноземних військових баз на території України. Ось ми читаємо повідомлення і нашого посла в Туреччині Василя Боднара, який каже, що є питання, як тепер вивозити зерно з України, якщо Росія вийшла з угоди, не гарантує безпеки. І він каже, ми навіть, наш посол говорить, пан Боднар, що ми можемо навіть не використовувати погоджений у рамках зернової угоди маршрут, а перевозити зерно через територіальні води Румунії та Болгарії. Скажіть, будь ласка, а якби на території України була військова база якоїсь з країн НАТО, було би безпечніше з цим зерновим коридором? Чи як ви думаєте?
Я думаю, було б безпечніше в першу чергу, якщо б ми були б членами НАТО. А стосовно, якщо ми говоримо військової бази, тут, звісно, самі б порти, напевно, були б частково захищені, тому що присутність того чи іншого судна під прапором країни НАТО, це означає, що це є територія. Але сказати, щоб це 100% би убезпечувало нас від ракетних атак, я думаю, що про це би говорити було б передчасно. Разом з тим, я розумію логіку вашого запитання і розумію логіку, про яку нещодавно озвучив декілька днів назад міністр оборони Олексій Юрійович Резніков.
Так.
І я розглядаю це в контексті політичної площини, тому що, щоб розміщалася база будь-якої країни НАТО, а ми припускаємо, що ми все ж таки говоримо про Туреччину, має бути відповідно політична воля і політичне рішення.
Як ми вже це оформимо, і міністр оборони також про це говорив, звісно, рішення потребує зміни в Конституції, поки ми перебуваємо в положенні, воєнному положенні, ми жодних, а точніше, в воєнному стані, ми жодних змін до Конституції вносити не можемо, але передбачити різні формулювання, які б дозволили розміщувати відповідні бази в наших портах, очевидно, така можливість є, це може виглядати під виглядом навчань тощо. Тобто це виключно питання технічне. Знову ж таки, впираємося в політичну волю. Тепер, якщо ми йдемо в контекст цієї політичної волі, дійсно можна використати ситуацію зернової угоди в користь, якщо на це буде, знову ж таки, воля президента Туреччини Реджепа Ердогана. Сьогодні у нього з'явилася унікальна можливість створити всі передумови, де Туреччина стане ключовою країною, яка буде домінувати в басейні Чорного моря.
Навіть витиснувши звідти Румунію і Болгарію?
Ну, дивіться, ми говоримо ключовою.
Ключовою. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, ось курс на НАТО, Європейський Союз були закріплені в Українській Конституції ще в 19-му році, в лютому, так, ще при Порошенку. Не знаєте, розглядалася тоді можливість, можливо, формулювання абзацу чи кількох абзаців про розміщення, прописати там можливість розміщення іноземних військових баз?
Насправді, зміна в Конституції, яка тоді вносилась, її треба розглядати з двох ключових позицій. Одна з них – це політтехнологічна, тому що воно йшло в форматі виборчої кампанії президентської, де Петро Олексійович намагався, тобто, закріпити за собою головного провайдера в Євроатлантичний і альянс і в Європейський Союз. Це, мені здається, що це така історія. З другої сторони, воно дозволило зняти певні питання стосовно нашого прагнення бути позаблоковою країною. Я думаю, що в цьому контексті якраз треба розглядати. Тому всі деталі інші, очевидно, не проглядались. Тому що, знову ж таки, повторюсь, коли ми говоримо про розміщення тих чи інших баз, це має бути воля як мінімум двох сторін. Перша сторона – це Україна,
Приймаюча сторона, так би мовити, і та, яка готова розмістити.
так, і та, яка готова розміститись. Поки що таких країн немає. Разом з тим, якщо дивитися в контексті взагалі нашої інтеграції не просто до Альянсу, Північно-Атлантичного альянсу, а на моє глибоке переконання, ми, враховуючи наші, можливо, поки що туманні перспективи бути членом НАТО, ну, враховуючи саміт у Вільнюсі, хоча, знову ж таки, це не знімає питання, що ми будемо в НАТО, але питання коли, це не забороняє нам формувати, як я це називаю, регіональні безпекові блоки, і тут я бачу такі країни, як Великобританія, яка особливо себе продемонструвала за декілька тижнів до широкомасштабного вторгнення і в перші тижні, так, події і позиція Бориса Джонсона, ну, чесно кажучи, заслуговує будь-яких похвал, і ми, по великому рахунку, мусимо бути вдячні, тому що це був єдиний геополітичний гравець, який нас підтримував.
Ну, за той час, я нагадаю, вже 3 прем'єр-міністри у Великій Британії змінилися, але всі були вірними нашими союзниками.
Абсолютно. Великобританія зберігає цю послідовність, але я веду до того, що коли Київська область була під окупацією, по великому рахунку, так, і Київ майже був в оточенні, тільки одна дорога. Я ж залишався в Києві, <laughs> я пам'ятаю ці 3 тижні блокади. І давайте говорити відверто, Борис Джонсон, він був нашим прапором, він був нашим таким криголамом, який постійно тормосив всіх лідерів західних країн, абсолютно всіх. Тому що якщо Байден в той момент говорив заяви, і в перші дні від його заяв ставало тільки гірше, як на моє переконання, фраза, що Сполучені Штати Америки не будуть брати в цьому участь, тобто давали сигнал для Путіна для більш такої інтенсивної ескалації. Я добре пам'ятаю цей емоційний стан, тому що ми очікували якоїсь іншої підтримки. Тим не менше, от я вважаю, що з Британією ми маємо формувати такий альянс і з Туреччиною. І вже далі країни, які йдуть по межі, по кордону, значить, точніше по акваторії, як ви говорили, Болгарія, Румунія, які можуть ставати, відповідно, такими, по суті, союзниками цього регіонального блоку, а також Польща і Балтійські країни. І таким чином ми формуємо більш-менш щось дієве і суб'єктне, і як мінімум, в чому є плюс такого регіонального блоку, по-перше, що ці всі країни є членами НАТО, а по-друге, все-таки Британія має свій ядерний потенціал. І повернімося знову ж таки до басейну Чорного моря. Тобто ситуація з зерновою угодою чітко демонструє, що Російська Федерація є країною-терористом, і з нею домовлятися сьогодні сенсу вже і немає. І на моє от моделювання, я собі просто так зараз уявляю, от в тому контексті заходять декілька кораблів, в тому числі військових турецьких, заходять в Одесу, супроводжують каравани, завантажуються. І от тут цікавий момент подивитися, чи ризикне Російська Федерація в цей момент здійснювати якісь теракти. Бажано, щоб військові кораблі дійсно ротувалися, тут стояли на чергування тощо. І якщо, на моє переконання, якщо Росія ризикне, бо Пєсков вже ж говорив, що треба враховувати ризики,
Угу.
практика, яка історична практика поведінки Туреччини при різких обставинах, при будь-яких, давайте згадаємо, збитий винищувач російський та і тому подібне, я переконаний, а плюс ще з нашим потенціалом військовим, так, тому що ми ж сторона конфлікту, і ми ж дійсно дбаємо за те, що, по-перше, наша акваторія була вільною і безпечною, то я переконаний, що при провокації з Російською Федерацією, якщо вона таке влаштує, прогнози Буданова стосовно визволення Криму в теплий період на набудуть якихось предметних обрисів, тому що ви розумієте, що доля Чорноморського флоту Російської Федерації буде вирішена за декілька днів.
Сирії. Угу.
Ну, тому що вона не є настільки потужною. Давайте визнаємо те, що Туреччина сьогодні має найкращий і найпотужніший морський флот в басейні Чорного моря. Тому я говорю, що ця країна, будучи членом НАТО, може стати провідною країною-лідером. І в геополітичному контексті я вважаю, що це хороша історія. По-перше, тому що вона може забезпечити в цьому регіоні дійсно безпеку. І другий момент, чому я вважаю, що Туреччина, напевно, би мала би цей формат розглядати більш серйозний, тому що Російська Федерація на Україні ж не зупиниться. Ну, в випадку, да, провокації. Ми з вами знаємо, що в Нагорному Карабасі поки що ще конфлікт, ну, він начебто вже вичерпаний, але присутність миротворчого контингенту, плюс те, що Вірменія входить в ОДКБ, не дозволяє говорити, що ця історія завершиться вже завтра чи там післязавтра, ближчими днями. Тобто провокація і створення кризових передумов в цьому регіоні однозначно такі ризики є, враховуючи стратегію Росії в тому, що вона хоче повернути всі території, які входили до Радянського Союзу, або майже всі, тому що Балтійські країни в цьому плані вже не актуальні, вони все-таки членами НАТО. Але якщо врахувати таку стратегію, то однозначно Азербайджану теж, і вони, мені здається, готуються до різного роду провокацій, але вони впираються на того союзника, тобто яке називається Туреччина. І історія в тому, щоб зараз вибити Росію, витиснути з Чорного моря, ну це, по суті, якраз це гарантія в тому, що от забігти наперед і розіграти ситуацію в Нагорному Карабасі і, відповідно, дотиснути Вірменію, вирішити ці всі питання і створити гарантії безпеки ще в цьому регіоні, тобто і таким чином вже вибудовувати такий правильний пояс безпеки. Я думаю, що якщо ми ще би зараз в коаліцію в переговорах, щоб переконати Туреччину, підключимо наших колег з Азербайджану, то я думаю, що така історія може мати місце.
Ну, хай, можливо, почують дипломати нашу розмову, може в них.
Ну, це моє просто якби моделювання, я просто...
Я розумію. Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, з нами в студії український політолог Олександр Антонюк, з яким ми обговорюємо можливість і умови розміщення на території України іноземних військових баз. Пане Олександре, а в яких колишніх республіках чи країнах Радянського Союзу були іншоземні закордонні військові бази? Ну, не беручи до...
Україна в першу чергу.
Ну так, Севастополь, російський флот, не беручи до уваги там ті країни, які стали членами НАТО, Балтійського регіону. Ну, наприклад, у Таджикистані, здається, коли була війна коаліції проти талібів, в Таджикистані була натівська база.
Ну, ми говоримо про НАТО, ми можемо взагалі говорити про бази країн, не тільки, давайте так, ну, в принципі, країни ОДКБ, в принципі, давайте говорити, це, по суті, збереження російської...
Так. Так, там навіть прикордонна служба Росії спільно охороняє кордон, здається, з Таджикистаном і з іншими.
Мені здається, зараз треба згадати, Китай зараз розміщається, тобто вони орендують свою... Зараз не згадаю країни, от, що там Китай має якісь певні такі інтереси. А також, щоб сходу говорити про бази, ну, хіба ж ті країни, де проходили війни в першу чергу. Тобто той же самий Афганістан, це так чи інакше, давайте згадаємо, тобто там знаходилися бази НАТО, тепер там вже, відповідно, трошки вже якби інша історія. В нашому пострадянському просторі, я думаю, що ми були унікальною країною, тому що, попри різні декларації, тобто ми начебто країна, яка Конституцію країни забороняла тримати військові бази, ми все-таки йшли на порушення Конституції, і в кінцевому результаті ми самі створили або створили ті передумови, які дозволили Російській Федерації з Криму зробити плацдарм для захоплення самого Криму і, відповідно, створення майданчику для захоплення інших територій. У такого унікального шансу, як в Україні, мені здається, що ми в цьому плані є єдині.
А як нам бути, якщо, скажімо, теоретично влада України вирішить вносити зміни до Конституції, знайдуть юридичний механізм, як це зробити, там через референдум чи через нереферендум, а в той час ще будуть на території Криму російські бази. Виходить, що ми їх мусимо якийсь їм виняток робити, тоді прописувати в Конституції.
Ні, дивіться, давайте ми, перше, я думаю, що для того, щоб вести бази, нам референдуму не потрібно проводити. Тому що референдум – це ще довгограюча процедура, і зміни в Конституції ми зможемо вносити після завершення воєнного стану, тобто не продовження.
І він не прописаний до кінця процедури його, так.
Тобто навіть якщо будуть йти бойові дії. <clears throat> Я чомусь переконаний, що на цей момент Чорноморського флоту, скоріш за все, ну, він не буде присутній на території Криму, тому що, враховуючи деякі наші можливості, в тому числі використання підводних або надводних дронів, змушують переводити відповідно флот, ну, скажімо так, на території вже самої Російської Федерації. Тому я думаю, чим більше ми зможемо створювати ті ударні групи і самі удари по території Криму, тим менше буде присутність в Криму. Але зрештою, ви знаєте, це якраз оця передумова, яка дозволить нам сьогодні використовувати оцей аргумент для країн НАТО і в переговорах зі Сполученими Штатами Америки, але в кінцевому результаті ми все рівно мусимо говорити це з Турцією, в тому, в чому інтерес, щоб Україна була членом НАТО і щоб наші бази були все-таки під контролем НАТО. Тобто ми ж говоримо не просто про присутність баз військових на наших територіях. А це використовується в тому, щоб забезпечити гарантії безпеки, які би мали би ці країни, точніше Сполучені Штати з Британією дати, і отримати нарешті оце довгоочікуване запрошення до НАТО. Тобто ми в тому плані маємо використати всі наші аргументи і ресурси. І ключовий аргумент, я повторюся, це стабільність, економічна, екологічна і безпекова стабільність в регіоні Чорного і Азовського морів.
А як би мало відбуватися це? Скажімо, Туреччина готова, Україна готова. Це мають бути якісь договори між нашими країнами.
Ми можемо оформити для початку ми можемо оформити спільні навчання.
Не потрібно ж для цього саміт збирати.
Ну, давайте так, Російська Федерація скільки вже 2 роки проводить навчання свої, да, і на території Білорусі. Що нам заважає це передбачити? Спільні навчання антитерористичних або антидиверсійних діяльностей. Я думаю, що на перший період цього достатньо вистачить. І далі, відповідно, <coughs> в рамках забезпечення економічної стабільності в певних широтах Чорного моря. Це також можна таку історію зробити. І попереджувати росіян. От іде караван в тому, що зараз проходять навчання. Будь-які провокації будуть оцінюватися як провокації проти флоту НАТО, і, відповідно, будуть знищуватися всі цілі, які будуть заважати здійснювати ці навчання. Тобто ми говоримо мовою техніки і мовою такої формальності.
Чи буде це означати пряме втягування блоку Альянсу у війну проти Росії?
Я думаю, що Туреччина в цьому плані сама справиться. Не обов'язково. Ну, давайте так. А підтримці Азербайджана у конфлікті з Вірменією, визволення Нагорного Карабаху. Чи означало це втягнення країн НАТО? Ні. Я думаю, що в цю гру ми можемо зіграти двоє.
Чи Україна мала би кошти для розбудови такої бази, чи в такому випадку, якщо є політичне рішення двох країн, все робимо стаціонарну базу, це має бути фінансування обидвох сторін?
Ну, ми надаємо ділянку, ми надаємо наші ресурси, порти. Я думаю, що частина нашої інфраструктури абсолютно відповідає тим критеріям і нормам, які дозволяють зайти тим чи іншим базам на нашій території. Якщо ми говоримо про летовище тощо, ну це вже дещо інша історія. Я думаю, що на це кошти ми знайдемо, і в кінцевому результаті ми ж можемо завжди залучати і зовнішнє фінансування на умовах, там, скажімо, ну, це не ленд-ліз, але якогось там пільгового кредитування. Я думаю, що в цій історії ми також, уряд, якщо йому поставити задачу, мав би виконати ці завдання для того, щоб це питання реалізувати. Я не бачу в цьому великих проблем.
Ну, мабуть, не випадково міністр оборони заговорив про це, як то кажуть, на загал, якісь думки, можливо, певні кроки вже для цього робляться. А ваші очікування, ваша Перспектива. Це дійсно відбудеться в найближчий рік, 2 роки, 3 роки, як ви думаєте?
Я думаю, що зараз подивимося, як буде розвиватися ситуація в Чорному морі стосовно серпня місяця, тобто там десь Ердоган має зустрітися з Путіном, подивимося, як себе поведе терорист номер один, на моє переконання, яким чином він залишиться в угоді, чи таки остаточно вирішить брязкати м'язами. І від цієї історії буде залежати, тому що якщо на той момент буде зрозуміло для Ердогана, що цього орка треба зливати, то, очевидно, історія буде набирати зовсім іншого для Росії драматичної історії. В будь-якому випадку зернова угода, і незалежно від того, як себе поведе Путін, для Російської Федерації виглядає як цуцванг. Тому що в них немає сьогодні хорошого рішення. Тобто повернутися в угоду – це серед кримінального авторитету, тобто ми ж знаємо з вами, що влада там побудована на позиціях спецслужб і криміналу. Тобто це вже практично визнати, що вони вмиваються. Тобто їм же, грубо кажучи, що не робити, вони все з'їдять. Не зайти, не повернутися в угоду і створювати якісь загрози, це нарватися на більш серйозний супротив і, очевидно, втратити те, що навіть вони мають на сьогодні. Я за другий варіант. Я особисто за другий варіант. Я розумію, що в будь-якому випадку, щоб забезпечити нашу безпеку, ми повинні застосувати, ну, окрім військового шляху, більше нічого, ну, інших варіантів нема. Шукати дипломатичний спосіб з терористами, мені здається, це недолуго. І чим швидше ми просто підемо на таку конфронтацію, використовуючи, знову ж таки, гуманітарний коридор по забезпеченню зерна на голодуючій Африки, а для Туреччини це не тільки імідж, це і кошти, тим швидше ми це питання, скажімо так, вирішимо, і вже далі, скоріш за все, ми будемо потім, як ви правильно зазначили в своєму питанні, де будуть основні частини бази, в Криму чи в Одесі. Тому що питання визволення Криму, я вважаю, воно для нас стоїть пріоритетне. І на моє суб'єктивне глибоке переконання, якщо ми визволимо Крим швидше, ніж Донецьк і Луганськ, то оті території нам буде легше потім визволити. А з точки зору от навіть такої військової, ну, я не хочу там зараз говорити, що я там супервійськовий експерт, так, але мені здається, що Крим в цьому плані, так, це складно буде даватися його визволення, але мені здається, що все-таки там у нас буде більше можливості все-таки провести цю деокупацію, враховуючи, по-перше, що кількість контингенту, який там знаходиться, ще не є таким обстріляним, як є вже на лінії зіткнення. Це раз. Другий момент, вирішивши питання з логістикою, тобто з Кримським мостом, ми можемо створити всі передумови для того, щоб там всередині оце населення, яке знаходиться, особливо російські громадяни, ну, вони будуть створювати цю емоційну складову, тобто паніку для того, щоб, відповідно, вийти на правильне рішення.
Дякую за розмову, пане Олександре.
Дякую за запрошення.
Вдалого дня. Слава Україні!
Навзаєм. Героям слава!
Я нагадаю, з нами був український політолог Олександр Антонюк, і темою нашої розмови були можливості створення військових баз, іноземних військових баз на території України. Залишайтеся з нами на хвилі Громадського радіо. Зараз коротка рекламна перерва, а потім ми повертаємося до розмовної студії далі.